Особлива форма державного іспиту у мистецьких навчальних закладах – це творча робота студентів-випускників. Таким іспитом на авторську зрілість стала драматична вистава «Дядечків сон» за романом Федора Достоєвського на навчальній сцені Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Автор сценічного варіанту відомого роману Федора Достоєвського «Дядечків сон» режисер Орест Пастух. Складна філософія класики світового рівня талановито втілена у студентській виставі. Як меркантильні інтереси одного покоління стають драмою для іншого, калічить молодість – ось основна тема постановки.
Сьогодні наш інститут нагадує такий вулик, де студенти ніби бджоли збирають всі свої творчі здобутки і представляють на суд глядачів.
Кілька зимових спогадів – такий жанр вистави. Зроблено талановито, цікаво, особливо образи головних героїв, де студенти демонструють справжній професіоналізм.
Можливо, хтось потрапить на телебачення, можливо, хтось потрапить на радіо, можливо, хтось потрапить в театр. А вже далі, власне, як складеться їхнє життя, оскільки, ну, театр – це також доля, і театр вибирає завжди не всіх.
Студентські дипломні вистави – це, як правило, спектаклі одноразового показу. А жаль, бо ця робота складна і цікава, а головне, могла би мати сценічне життя.